Привіт, діти! Як ви знаєте, вже настала зима. Десь випав сніг, а десь зима нагадує про себе тільки ранковими заморозками. Сьогодні я пропоную вам помандрувати в зимовий ліс, але для початку давайте згадаємо правила, як треба вести себе у лісі. Не розпалювати вогнища, не кидати сміття, не руйнувати пташині гнізда і не нести диких тварин додому, не руйнувати мурашники, не ламати гілки. Що ж, правила згадали, то у подорож вирушаймо. Зима всюди походила, білою ковдрою все укрила. Як ви вважаєте, чому в лісі так тихо? Так, тому що звірі ховаються від морозів, хтось уже спить, а дерева теж відпочивають. І приходи весни чекають. Тож які дерева ми можемо побачити в лісі і як можна відрізнити їх взимку? Найпростіше визначити дерева взимку по корі та її будові, а також по кроні дерев. Вліво-вправо повернись і березі посміхнись. Подивіться, а де тут береза? Як ви визначили її? Правильно, за кольором кори вона біла і чорна, і опущеними гілочками. Діти, а що це за дерево таке, яке прикрашає себе прекрасними сережками? Правильно, це горобина. Завдяки ягодам горобини птахи взимку не будуть голодні. А як називається це дерево? Правильно, це ялинка. Скажіть мені, діти, а чи змінилася ялинка з приходом зими? Ні, правильно, вона вічно зелена. Її легко впізнати і за її гілочок, які вкриті іголками. А взимку заєць ховається під гілками від лиси та вовка. Діти, подивіться на це дерево, воно дуже міцне і могутнє, її гілки зростають вгору, а її крона схожа на трикутник. Це тополь. Діти, я пропоную вам зіграти за мною цікаву гру. Подивіться, будь ласка, на гілочки і скажіть, якому дереву вони належать. Якому дереву належить ця гілочка? Правильно, це тополь. А чиї ці гілочки? Вірно, це береза. А ці гілочки з іголками чиї? Звичайно, правильно, це ялинка. Що ж, дітки, хоч це завдання було трошки важке, але я думаю, що ви дуже гарно впорались.
А зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом Робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.